Вітаю! З вами Володимир Ярошов і компанія «Пробалкон». Приступаємо до очередного відеоогляду зробленої нами лоджії. Якщо вам подобається наше відео, обов'язково ставте лайки, коментуйте. І тож, переходимо до огляду. Зробили ми ремонт лоджіі, і з першого, що хотів би я почати, це її розширення. Тут лоджія у нас вже достатньо широка, але клієнт захотів собі підвіконня 40 см глибиною. І щоб зробити таке підвіконня і не відбирати простір з лоджії, ми зробили розширення під 30 підвіконня. І саме це ще підвіконня трошки виходить на саму лоджію, для того, щоб можна було коліни підставити, зробити собі якісь стільці, та тут клієнт планує там пити каву, обідати, і в нього відкривається такий чудовий вид на Київ. Тобто ми зробили розширення під 30 підвіконня, під 30, але підвіконня 40. А далі обов'язково ми утеплюємо під підвіконням, пінопластом п'ятіркою, воно так кладується і під кутом. Тобто тут у нас виніс дуже невеличкий, ми його обов'язково закриваємо металевим нащільником, щоб він не псувався з часом. Поставили таку металопластикову раму, поділили стандартно на 4 частини, і п'ята частина у нас буде там, де шафа. Стандартно ми використовуємо однокамерний склопакет, два скла, сонцезахисне напилення. Бачите, така лейбочка спеціальна. Воно дуже гарно відбиває світло влітку, і при цьому ви бачите, що склопакет абсолютно прозорий. Також ми закачуємо газаргон, і це сонцезахисне напилення працює ще як енергозберігаюче взимку, тобто буде зберігати все те тепло, котре знаходиться тут на лоджії. Ідемо далі. Підлога. Стандарт наш. Ми її піднімаємо, робимо каркаси з брусів 50 на 50 або 50 на 100, в залежності, яка глибина поріжка. Утеплюємо пінопластом п'ятіркою, стелимо ОСБ плиту 22 мм, підкладка ламінат. Тут ми використали, бачите, такий темненький ламінат. Зараз буду показувати. В залежності від світла він змінює свій колір. Але дуже гарний, 32 клас, вологостійкий. З ним нічого не буде траплятися, навіть якщо на нього буде попадати вода, то і там, якщо прибрати, то він буде завжди слугувати. Утеплення ми утеплили під рамою, бокові стінки утеплили і стелю. По оздобленню. Ми зробили оздоблення ламінат, 32 клас. Бачите, як він виглядає? Такий варіант під дерево. Це сам ламінат по собі, він широкий, тобто він 28 мм, і воно так виглядає дуже-дуже так масивно. Зараз вам покажу. Також ми зробили відкоси. Тут використали такий куток світлого кольору. Він, бачите, не білий, він трошки під дерево, такий світлий, він підкреслює Сам відкос. І за рахунок того, що ми підняли підлогу, тут вже немає поріжка, тобто ви, коли виходите на балкон, ви не провалюєтеся, а вам дуже, дуже зручно. Стелю зазвичай ми робимо з безшовних пластикових панелей, з ними на протязі всього строку служби нічого не трапляється, вони гарно себе зарекомендували і виглядає як така натяжна стеля. Бачите, ми також повісили світло, тут уже клієнт самостійно купував, вивели, ось, наприклад, ми включаємо, бачите, таке, воно регулюється, там можна різні. Теж такий достатньо. Але тут такий варіант, він підходить, оскільки лоджія дуже у нас глибока, 1,70 м, то можна такі ставити. Бачите, воно, коли ми вішаємо потолочну сушарку, воно не заважає одно іншому. Але якщо тут ну, під неї не повісиш, тобто це такий нестандартний трохи варіант, завжди ми рекомендуємо вішати десь тут, або там дві спотові світильничка, воно також буде дуже охайно виглядати. Так, ідемо далі. Про стелю вам розповів, про стіни. І тепер у нас шафа вбудована. Бачите, ми також робимо таку шафу. Тобто ця ніша також задіяна. Зараз я відчиню, ми подивимось. Основні моменти. Це ми робимо зазвичай без поріжка. Тобто ви можете приставляти сюди, наприклад, пилосмок, якісь речі, заводити, тут не потрібно їх підіймати. Внутрішнє оздоблення шафи індивідуально під кожного клієнта ми робимо. Бачите, таке у нас. Потім поділили, поділили і дві ще таких полички величезних. І тут, бачите, ще ніші такі, де можна щось таке теж сховати. Воно все дуже, дуже зручно, дуже комфортно. Така дуже вмістка шафа. Якщо у вас, наприклад, одно- чи двокімнатна квартира, сюди можна дуже-дуже багато чого сховати. Перевага цієї шафи, що з часом нічого не трапляється. Якщо, наприклад, робити з ДСП шафу, то вона вже не буде вбудована, а будуть щілини тут, щілина, буде тут щілина, і вона вже не така охайна. І з часом, за рахунок перепадів температур, вона може там набирати влагу і можуть бути з нею питання. Ці дверцята, вони дерев'яні, з ними нічого не трапляється, вони будуть слугувати декілька десятків років, буде все з ними добре. А також по стелі, бачите, ми не робимо ніяких кутків, тобто ми зразу через старт пускаємо, воно виглядає все дуже-дуже охайно, ну і стильно, не нагромоджує саму лоджію. Зараз я вам покажу. Тобто ми зробили розширення для того, щоб можна тут було пообідати. Бачите, який вид чудовий, краєвид відкривається. Сам балкон зробили в таких дерев'яних тонах, на нього завжди приємно вийти, відпочивати і також зберігати речі. Ось, якщо вам подобався даний огляд, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.